Привіт, друзі! Якщо ви дивитесь це відео, значить ви плануєте купити автомобіль в Норвегії та шукаєте, як це зробити без перекупів. В цьому відео я вам хочу розповісти про процес купівлі автомобіля в Норвегії, про оплату, про контракт, про те, як спілкуватися з власником, те, як переоформити, які документи вам потрібні для розмитнення в Україні та як його довести з Норвегії в Україну. Спробую вам донести цю інформацію максимально просто, щоб вам це було зрозуміло. Ну що ж, поїхали! Перше – це де знайти автомобіль. Найпопулярніший сайт, де шукати автомобілі в Норвегії, це finn крапка no. У своєму іншому відео я розповідав про, трішки про цей сайт і показував, на що потрібно звернути увагу в оголошенні, як використати ту інформацію, яка є в оголошенні проти власника, тобто щоб збити ціну, потім як знайти, скільки було власників автомобіля, який пробіг в автомобіля, коли було останнє С Т О та всю історію про автомобіль. Це все в моєму іншому відео, ви можете це подивитися. Отже, я рекомендую сайт Finn. Всі норвежці, чи, на, чи приватники, чи дилери, які продають автомобілі, виставляють автомобілі на тому сайті. Тому користуйтесь ним. Наступний етап – це вже коли ви знайшли авто, яке вам подобається. Що далі? Далі вам потрібно написати власнику та запитати, чи є автомобіль ще в наявності, чи він ще не проданий. Майже всі норвежці розмовляють англійською, тому можете сміливо писати їм англійською, і вони відповідають англійською. Ну, де, були випадки, коли пишеш норвежцю англійською, він відповідає норвезькою, але ви можете користуватися Google-перекладачем. Що важливо зазначити в повідомленні до норвежця? Потрібно запитати, чи є автомобіль в наявності, яка його кінцева ціна, адже дехто може торгуватися, або запропонувати свою ціну. Та обов'язково запитати, чи є обидві частини техпаспорту автомобіля, адже це важливо мати при собі, коли ви будете розмитнювати автомобіль в Україні. Без цього ви не розмитните його. Тому важливо запитати власника наперед, чи є в нього ці, цей техпаспорт. Бо були випадки, що купували автомобіль, а техпаспорту немає, і потрібно його потім замовляти в МРЕО і чекати ще чотири тижні, щоб його отримати. Це трішки створює проблеми, тому варто запитувати наперед, чи є вони. Якщо автомобіль є в наявності та ви домовились про ціну з власником, то ви можете також його попросити надіслати вам коротке відео автомобіля, щоб ви зробили своє кінцеве рішення, фінальне рішення. Також важливо знати, коли ви домовляєтесь про ціну, ціна завжди включає витрати на перереєстрацію. Вартість перереєстрації ви можете глянути в оголошенні автомобіля. Тому, коли пропонуєте свою ціну, пишіть, що там, наприклад, автомобіль коштує там, шістдесят тисяч крон, пишіть шістдесят тисяч крон, включаючи перереєстрацію, щоб власник розумів, скільки він отримає грошей. Ви домовились про ціну з власником. Ціна включає перереєстрацію. Далі вам потрібно зробити оплату, контракт та забрати автомобіль. Перед тим, як зробити оплату, я рекомендую пояснити власнику, що ви плануєте експортувати цей автомобіль. І що для автомобілів, які експортуються з Норвегії, Не потрібно платити перереєстрацію. Тому ви чітко в повідомленні маєте написати, що ось ціна, про яку ми з вами домовились, наприклад, шістдесят тисяч крон, і там, наприклад, перереєстрація п'ять тисяч крон, ви написали шістдесят тисяч мінус п'ять тисяч, і кінцева ціна п'ятдесят п'ять. Тобто продавець отримає п'ятдесят п'ять тисяч крон на свій рахунок. І це ви маєте йому чітко пояснити, оскільки не всі вони знають, що для експорту не потрібно платити перереєстрацію. Отже, ви це пояснили продавцю, далі вам потрібно підписати контракт та зробити оплату. Наступний етап – оплата та контракт. Під цим відео я додам посилання на безкоштовний контракт, який ви зможете завантажити та заповнити і підписати його з власником. Отже, ви завантажили контракт, ви вписали всі дані. Важливо зазначити в контракті ВІН-код автомобіля та ціну в кронах та в євро. Це потрібно для розмитнення в Україні. Ви це зробили, ви підписали контракт з власником, далі вам потрібно зробити оплату. Дуже рідко норвежці погоджуються на оплату готівкою. Всі вони надають перевагу банківському переказу. Тому вам потрібно буде зробити свіфт-переказ. Ви берете банківські реквізити у продавця та робите свіфт-переказ зі свого банку. Протягом одного-трьох робочих днів він отримує оплату. Отже, ви зробили оплату, далі потрібно домовлятися з власником про переоформлення. Все дуже просто. Вам потрібно йому пояснити, що у вас немає норвезького Bank ай ді, тому ви не зможете зробити онлайн-переоформлення. І щоб це зробити, вам потрібно зустрітися з продавцем фізично у МРЕО. І там зробити все переоформлення. І написати йому, що це займе максимум тридцять хвилин, що це не займе багато його часу, що це все максимально просто. Також важливо пояснити продавцю, що оскільки ви експортуватимете автомобіль, то всі документи, які робляться на експорт, продавця не стосуватимуться. Тобто він нічого до цього не матиме. Бо деколи починають люди думати, а зараз експортується автомобіль, мені потрібно потім ще платити якісь податки. Потрібно пояснити, що ви зустрінетесь в МРЕО, зробите переоформлення і все. І він забуде про автомобіль назавжди. Що потрібно мати з собою в МРЕО? Від вас потрібно мати лише паспорт та контракт, на всякий випадок. Що повинен мати продавець з собою? Продавець з собою повинен мати обов'язково техпаспорт, обидві частини дель один та дель два, і він вам повинен їх віддати, оскільки вам потрібно це для розмитнення. Далі продавець повинен мати, звичайно, автомобіль і номерні знаки цього автомобіля. Він їх має здати в МРЕО, і ви отримуєте транзитні номера, які ви потім клеїте на автомобіль і женете його в Україну. Отже, ви зустрілись у МРЕО. Що далі? Ви можете попросити продавця забронювати час наперед, або ви просто можете прийти в МРЕО та в порядку живої черги зробити все переоформлення. У МРЕО вам потрібно попросити бланк про зміну власника автомобіля. Вам дадуть бланк, там в них є роздруковані, навіть вже готові, там десь на столику ви знайдете. Ви берете той бланк, заповнюєте дані, заповнюєте свої дані, заповнюєте дані власника, підписуєте його і йдете до стійки. На стійці ви віддаєте цей бланк, норвежець віддає номерні знаки автомобіля, він здає їх, і після цього він забуває про автомобіль назавжди. Тобто вони його знімають повністю з норвезької реєстрації. Ви даєте свій паспорт, вони це все реєструють в себе в системі, І видають вам транзитні номера. Вам потрібно за ці транзитні номера заплатити. Вартість за один день становить триста шістдесят крон. Максимальна кількість днів, на яку дають ці транзитні номера – три дні. У вартість цих номерів входить базове страхування по Норвегії та країнам Скандинавії. Це важливо знати, що ці номери дійсні лише в країнах Скандинавії. Отже, ви отримали ці номери, ви забрали обидві частини техпаспорту у продавця, у вас є на руках контракт. Також ви можете попросити у МРЕО зробити копію бланку, який підтверджує зміну власника автомобіля. Ви клеїте номера на автомобіль і ви готові їхати. Це займе максимум тридцять хвилин. Це дуже просто та зрозуміло. Якщо вам досі не зрозуміло, то не бійтесь в МРЕО запитувати, як це все робити. Вони вам з радістю допоможуть зробити переоформлення. Також ви запитаєте, де зробити експортну декларацію. Експортну декларацію можна зробити на перетині кордону Норвегії та Швеції. Ви там заїдете на митницю та попросите дати вам експортну декларацію. Якщо не помиляюсь, то за неї потрібно заплатити, здається, двадцять чи тридцять, від двадцяти до тридцяти відсотків від вартості автомобіля. Ви це заплатили, вам дали експортну декларацію, і потім після розмитнення там якось можна повернути цю суму, але тут я вже вам не допоможу, вам вже потрібно це розпитувати на митниці. Як доїхати до кордону Польщі та України? Я рекомендую взяти паром зі Швеції. Можна взяти паром з Карлскруни до Гданська, можна з Треллеборга до Свіноуща, або просто ви прогуглите паром зі Швеції до Польщі і знайдете той, який вам підходить. Адже їхати з Норвегії через Данію, Німеччину та Польщу займе набагато більше часу, ніж взяти нічний паром, наприклад, переночувати, зранку прибути до Польщі і далі доїхати до кордону з Україною. До речі, я вже це зазначав, але скажу ще раз. Норвезькі транзитні номера дійсні лише в країнах Скандинавії. Коли ви прибудете в Польщу, вам, мабуть, потрібно заїхати в поліцію чи в польське МРЕО і зробити, поставити авто на польську реєстрацію чи взяти якісь транзитні польські номери, я вже не знаю. Це, це вже вам потрібно дізнаватися там по місцю. Я вам зараз розповів весь процес переоформлення автомобіля в Норвегії. Як це зробити та які документи вам потрібно мати з Норвегії, щоб потім його розмитнити в Україні. Стосовно польської реєстрації та те, що норвезькі транзитні номера не дійсні в Польщі, я залишу посилання на інстаграм мого гарного знайомого, який не раз вже ганяв автомобілі з Норвегії та знає весь процес, як це відбувається в Польщі. Можете до нього звертатися по допомогу, або він може вам пригнати автомобіль. Я сподіваюся, що після цього відео ви зрозуміли, як відбувається весь процес переоформлення в Норвегії. Якщо у вас виникли ще якісь питання, пишіть їх в коментарях, і я на них відповім. До зустрічі!